Добрий ранок, малята! Дітки, яка зараз пора року? Зима. А як лагідно ми можемо назвати зиму? Зимонька. Адже зима – це не тільки холод і мороз, це ще веселі зимові розваги та чудові свята. Незабаром настане одне з найулюбленіших зимових свят. Що це за свято? Все прикрашено красиво, ніби жде якогось дива. Діти радісно сміються, скрізь ялинки продаються. Це малята на поріг скоро ступить новий рік. Дітки, а без чого не існує чарівного свята? Давайте відгадаємо загадку. Що за гостя в нас така, і зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллі скрізь ліхтарі. І ростуть на ній і шишки, і цукерки, і горішки. Відгадали, хто це? Вірно, це ялинка. Саме ялинка приходить до дітей на це чарівне свято. А де росте ялинка? Ялинка росте в лісі, в парку та біля наших осель. А яка ялинка? Зелена, пахуча, пухнаста та колюча. Малята, давайте ми її з вами зробимо та прикрасимо. Для роботи нам буде потрібно папір яскравого кольору, трикутники різного розміру зеленого кольору. З кольорового паперу вирізаємо кружечки та клей. А перед початком нашої роботи розімнемо наші пальчики. Сніг блискучий і пухнастий розстелився покривалом, і сніжинки білим пухом кружляють в залі на балу. Ну що, починаємо? Малята, подивіться, яка чудова ялинка у нас з вами вийшла. Які ми молодці! Спробуйте і ви зробити свою ялинку та надсилайте нам свої роботи. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!